Марійка, ти отримала чудовий відгук про виконану роботу від наших клієнтів. Розкажи, будь ласка, що ти робила для цього?
До нас поступив запит на пошук житла дистанційно. Це сім'я з новонародженою дитиною, і в них бюджет був десять-дванадцять тисяч, двокімнатна квартира у парковій зоні. Розглянувши для них варіанти, я побачила, що це не буде хороший варіант двокімнатної квартири, і порекомендувала цим людям все ж таки розглядати однокімнатну квартиру з покращеним плануванням і в більш обжитих Ж К. Враховуючи те, що в них новонароджена дитина, я розуміла, що нові Ж К їм не варто пропонувати, тому що там буде досить шумно через те, що йдуть ремонтні роботи, і холодно, тому що це не обжиті ще Ж К. Я їм запропонувала житловий комплекс «Липки», тому що я вважаю, що у центральній частині міста це один з найкращих Ж К для проживання з маленькою дитиною. Там дуже все комфортно зроблено для того, щоб заїжджати коляскою у під'їзди, є місце для прогулянок, також на території житлового комплексу є невеличкі магазинчики, куди недалеко можна підійти, купити там необхідні речі дитині, і поруч є торгові центри. Ми організували для клієнтів онлайн-відеоогляд детальний. Вони залишилися задоволені, хоча квартира була дещо вищою за їхній бюджет. Клієнти кинули завдаток, ми обумовили дату заїзду, організували їм ранній заїзд у квартиру. Вони прибули потягом о восьмій ранку і зразу ж заїхали у теплу квартиру, оскільки ми попросили власницю, щоб вона включила їм опалення. Клієнти залишилися максимально задоволені заїздом і залишили такий хороший відгук. А ми залишилися задоволені нашою роботою. Такі відгуки спонукають нас працювати ще краще.